Згідно з указом виконуючого обов'язки президента України, цьогоріч відновили призов на строкову військову службу до Збройних сил України у зв'язку з військовою агресією з боку Російської Федерації. За цих обставин Закарпатський обласний військовий комісаріат провів інструктивно-методичні збори щодо організованого і якісного проведення призову громадян України на строкову військову службу.
На даному етапі подано на затвердження Кабінету міністрів постанова, яка затверджує чисельність призваних до Збройних сил та інших військових формувань. Цифра приблизно, я не можу бути конкретизувати того, що поки не буде постанова Кабінету міністрів, не можу сказати, але планується в такому співвідношенні, що якщо порівняти з попереднім призовом осіннім 2014 року, то ця цифра буде збільшена зараз майже у 8 разів.
Торік восени до лав Збройних сил потрапило 320 закарпатців. Це мав бути останній призов, однак у зв'язку з військовою агресією Росії майбутня призовна кампанія забере значно більше юнаків віком від 18 до 25 років. На Закарпатті таких стоїть на обліку у військових комісаріатах понад 40 тисяч. Також понад 6 тисяч осіб мають відстрочки від служби в армії, які зараз можуть переглянути.
На даному етапі на обліку перебуває досить велика кількість юнаків призовного віку. Це мається на увазі від 18 років до 25, які ще не проходили строкову військову службу або не були звільнені від неї за станом здоров'я чи за певними обмеженнями, які визначені 18 статтею Закону України про військовий обов'язок. Це і засуджені, і у кого загинули при виконанні обов'язків близькі родичі. На даному етапі порядка більше 40 тисяч чоловік є на обліку. Підлягаючих призову, які повинні проходити строкову військову службу, це всі, хто не має права на відстрочку або не звільнені.
Та хоч призовників області достатньо, забезпечити їх усім необхідним, а особливо під час військових сутичок, держава не може. Та й сама призовна кампанія не у всіх регіонах проходить планово. Загалом військові комісаріати та призовні комісії готові до призовної кампанії, яка розпочнеться наприкінці травня. Триватиме вона аж до липня.